Волинське селище Головне, що на Любомльщині, багате вокальними та хореографічними талантами. Однак, за словами жителів, належного місця для виступів та підготовки до них нема. Хоча у Головні саме приміщення будинку культури за своїми розмірами та плануванням може дати фору навіть обласним закладам культури. На запрошення головенців журналісти інтернет-видання «Кордон» прибули на особистий прийом, аби наочно вивчити ситуацію.
Селище у нас дуже велике, велике населення. Багато в нас в селищі є дітей, тому що в нас працює дві школи: допоміжна школа-інтернат, середня школа і дитячий садок. Так що в нас молодь дуже багато і активно участі бере в художній самодіяльності селища. Багато участі дітей бере в гуртках художньої самодіяльності. І тому ми хочемо, щоб наш будинок культури процвітав не тільки в Україні, а й за межами України, в області, в районі, в селищі, але займатися з дітьми неможливо в такі періоди осінні, зимові, весняні, тому що у нас будинок культури не отоплюється. І перш за все ми хочемо, щоб наш будинок культури отоплювався, і наші учасники художньої самодіяльності себе розкуто відчували в гуртках, в яких вони займаються. Тому що, крім танцювального гуртка, в нас є і вокальні гуртки, в нас є духовий оркестр, в нас є вокально-інструментальний ансамбль, який займається теж по суботах, їм теж тут холодно, тому що це дорослі хлопці, які займаються тільки вечорами. Є в нас тенісний кабінет тенісу, де також грає молодь, і там також холодно. Є в нас драматичний гурток, є в нас дитячий гурток, називається «Об'єднання Лілея», на якому ми теж займаємося, і дітей дуже багато, і ми б їх, може б, і взяли ще більше, але того, що з менших років ми не можемо брати, того, що діти не витримують такої температури зимової, весняної чи осінньої. Далі в нас дуже багато є Такої роботи, як оздоблення, чи робота, правильніше сказати, робота над такою проблемою, як внутрішні роботи будинку культури. Тому що зовнішні роботи цього минулого року були зроблені: заміна даху, заміна вікон, дверей, заміна всередині, внутрішні роботи були зроблені, заміни на електропостачання, мабуть, всього будинку культури. От, не зроблені внутрішні роботи в такому стилі, як зробити стіни, наприклад, чи покраска, чи гіпсокартонами поробити, чи стелі поробити. У нас цього і всієї роботи немає. Воно все сипеться, ради не можемо дати. Замітаємо, миємо, воно все рівно сипеться, береться грибок, і тому портиться такий будинок, який ви самі бачите. Також в нас в будинку культури є і доросла бібліотека, є Ощадбанк і є Нова пошта. Вони в нас в оренді. Але теж так само в тих приміщеннях холодно, там теж не підведено отоплення. Але люди в даний час працюють. Також ми хочемо в наш будинок культури перевести також і дитячу бібліотеку. Але ми зараз теж не в змозі, бо все починається з одного і з того самого: утоплення, ремонтні роботи внутрішнього значення, побілка, покраска, оздоблення. В кінозалі треба стіни робити. Повністю стіни робити, штукатурити, білити чи красити. Далі заміна, як це виходить, підвищення на сцену. Воно вже там, його треба взагалі міняти, тому що воно вже в нас там напівтрухляве. Всередині може і провалитися, теж треба заміну, тому що воно ще не мінялося. Також є в нас от прошарки підлоги, які теж треба поміняти, доски поміняти. Так само плінтуса є в нас, також заміна плінтусів. Заміна ще чого? Ну, панельне в нас перекриття, так що в танцювальному залі панельне перекриття, там взагалі треба робити верх, потолок, потолочні роботи. І так само робити, і стіни так само ж робити. Вони ж теж там панельне перекриття, але стіни теж ж треба і білити, і красити, і штукатурити. От, і так само, ну, ні, опалення спочатку було, того що тут було централізоване опалення, яке воно надходило в нас від колишнього колгоспу. Там була котельня, і там отоплювалося, і отоплення в нас йшло по всьому будинку культури. Повністю отоплювався будинок культури. Коли вже почав розпадатися колгосп, нас автоматично відрізали від котельні. І ми осталися без опалення. Оце все з опаленням. І так ми надалі мерзнемо. У нас тут зимою буває іній на стінах.
Цілу зиму іній на стінах, замерзаємо, бо нема чим прогрівати. І портиться від того, береться і грибок, і портиться і стіни, і підлога. Все портиться від того, що холодно.
Ремонтних робіт будівля потребує не лише із середини, але й ззовні. Фасад дав тріщини, а у цоколі з'явились такі пробоїни, що у них можна навіть гратись у хованки. Однак, аби належним чином облагородити приміщення, необхідно до 2 мільйонів гривень.
Проводилися підрядні роботи. Генеральним підрядником було ДЗОВ «Будівельник». І зі слів Володимира Григоровича Гурка, керівника даної організації, коли я його запитав, скільки нам ще потрібно, щоб довести до пуття сьогоднішні роботи, які ще не дороблені, тобто і всередині ремонтні роботи, ну і саме головне — це опалення будинку культури. То з його слів, на сьогоднішній день, не на сьогоднішній день, а станом на грудень місяць 2015 року нам треба було приблизно коштів ще близько 2 мільйонів гривень для того, щоб довести до пуття, бо опалення, в принципі, тут одні з ключових відіграє ролей. В цьому році, скажу, селищна рада, ми не зверталися в тому році, от, ми зверталися до народного депутата, за підтримки якого, ви вже знаєте, були виділені кошти. В цьому році поки ще не клопотали, бо Ми не можемо щороку звертатися по одному тому самому об'єкту. Фактично, даний об'єкт вже більш-менш знаходиться в більш-менш належному стані, криша замінена, вікна, двері, проводка. Єдине, що залишилося, це опалення. Але відділ культури і туризму, на балансі якого сьогоднішній день перебуває даний заклад, клопотали перед районною радою і районною державною адміністрацією щодо виділення коштів близько 200 тисяч гривень на проведення ремонтних робіт всередині приміщення, косметичних робіт.
Чи була якась відповідь райдержадміністрації, райради?
Ну, дане питання ще не проходило профільну комісію, але зі мною я зв'язувався з головою районної державної адміністрації, який запитував мене, які роботи мають проводитися, і вони мають бути винесені на засідання бюджетної комісії щодо розгляду питання про виділення даних коштів.
Минулого року, коли ви зверталися до народного депутата, так, то чим він вам посприяв?
Скажу відверто, саме перше, що я взагалі не вірив, що щось буде з того всього, бо вже за мій час перебування на посаді з 2009 року, куди ми не зверталися, ми тільки одні відписки отримали, але ви знаєте, все-таки Бог почув наші молитви, і, зокрема, вони втілили наші думки і бажання. Ігор Володимирович Гузь, було при його підтримці з державного бюджету виділено кошти в сумі 1 280 тисяч. І освоєно було на грудень місяць 1 240 тисяч. Трошки ми не встигли освоїти.
То ті кошти ви на що витратили? Що було зроблено?
Ті кошти були витратені на саме перше, це заміна повністю, капітальний ремонт даху, 100% заміна вікон, дверей, заміна електропроводки і всередині проведено внутрішні косметичні ремонти приміщень. Коли Ігор Володимирович приїжджав до нас на зустріч зі своїми виборцями, то ми в усному зверненні він зверталися до нього, щоб завершити роботи. Він каже: "Я пам'ятаю, знаю, будемо працювати в даному напрямку". Ну, на сьогоднішній день він каже, це неможливо кожного року виділяти на один об'єкт такі суми, 1 280 тисяч, і так значні кошти були виділені, але у подальшому, в майбутньому він обіцяв допомогти у вирішенні даного питання.